Привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити медитацію на успіх і процвітання в бізнесі. Для цього сядь або ляж зручно. Тобі не потрібно вміти медитувати. Просто дозволь собі слухати і відчувати весь процес. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Потроху починай розслабляти своє тіло. Якщо ти не знаєш, як це розслабитися, спробуй відчути кожен свій м'яз. Спочатку дуже сильно напружити його, а потім відпустити. Робимо ще один вдих і видих. І ще. Вдих і видих. Тут і зараз це твій простір. Довірся йому. Відчуй свою присутність. Відчуй спокій. Усе, що тобі потрібно, вже є. Я відкриваю в собі джерело безмежного багатства. Воно не десь зовні, воно в мені. Це джерело ніколи не щезне. Мною керує божественна сила. Вона веде мене в усіх справах. Я відкритий до нових ідей. Нескінченні ідеї щодня підказують мені найкращі шляхи служити іншим. Я надихаюсь створювати продукти і рішення, які справді допомагають людям. Я притягую до себе найкращих людей для співпраці.
Мій бізнес – це місце сили, розвитку і цінності. Я – сильний магніт. І я притягую багатство через реальну користь, яку приношу. Я притягую багатство через сервіс найвищого рівня. Я притягую багатство через щиру турботу про інших. Я налаштований на вищий інтелект. Я відчуваю єдність із істинною природою достатку. Божественна сила направляє кожну мою ціль, кожен мій крок. Я будую своє на правді, що Всесвіт підтримує мене в кожному моєму починанні. Я спокійний, зовні і всередині. Я спокій. Я спокій і рівновага. І з цим спокоєм приходить ясність. А з ясністю – успіх. Я швидко розумію суть усіх деталей мого бізнесу. Я легко приймаю мудрі рішення. Я випромінюю любов і доброзичливість. Усі, хто поруч, частина мого росту й процвітання. Я наповнюю свій розум і серце божественною силою, любов'ю, енергією. Я дію на благо. Я дію на благо іншим.
Я благо. Я дію з вірою. Я дію з вірою в інших. Я віра. І я вже зараз у стані успіху. Я є успіх. І я вже зараз на шляху заможності. Я заможна людина. І це на славу Всесвіту, на славу життя. Зроби глибокий вдих і видих. Поступово повертайся. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло. Глибокий вдих і видих. Відчуй під собою опору. Повернися до простору, в якому ти зараз є, з вдячністю і розумінням, що з тобою все відбувається найкращим чином. Запам'ятай це відчуття і повертайся до нього щоразу, коли хочеш згадати «Я можу більше». А якщо ти хочеш медитацію, створену спеціально для твоєї ситуації, в описі під цим відео є всі деталі, як її замовити. Я з радістю створю для тебе простір, який працює саме з твоїм запитом. А зараз неси в цей день нову силу. Твоя внутрішня реальність створює зовнішнє.